Ставити конкретні цілі і розуміти, для чого ти зараз це робиш. Я займалась виготовленням декору, ручної роботи з бетону та металу. Я зрозуміла, що в мене є жага трошки більше розуміти, що стоїть за простою картинкою на перший погляд, і скільки там насправді роботи. Якщо взяти наш телефон, ми можемо считати кожну людину, тобто це ідентифікує особистість. Курс був дійсно досить насичений, не була жага до знань, то мені це навіть сподобалось, такий ритм. Це ще не просто про навчання, а про підтримку один одного. Основне досягнення, яким можна пишатися, це все-таки створення свого застосунку. Моя ціль – це робота саме в продуктовій компанії. Також важливо, щоб ця компанія була саме українським виробником. Це дуже важливо підтримувати своїх. Якщо ти класний спеціаліст, в тебе однозначно буде хороша зарплата, але трошки терпіння. Спочатку прикладаєш зусилля, потім отримуєш результат. Де б ти не був, думками ти завжди щось там продумуєш, креативу, щось побачив, а це вже вплине на твою роботу завтра. Життя – це така штука, ніколи не знаєш, в який момент тебе зустріне твоя мрія.